Друзі, вітаю! Після ситуації з Курською областю на Заході заговорили про те, що переговори будуть вестись вже з іншим наступником, а не з Путіним, який не може утримати свої позиції. Зараз ми про це і поговоримо. А поки, друзі, прошу вас підписатись на мій YouTube канал «Молодий політолог». Потрохи я просуваюсь на інтернет-просторах та насправді потребую вашої підтримки. Український наступ іде краще, ніж у будь-кого очікувалось. Укрінформ опублікувало слова керівника комітету оборони в Німеччині, в тій самій Німеччині, які раніше ви знаєте, що заявляли. А також керівник заявляє, що це змушує агресора вивести війська з фронту на сході, що, звісно, зменшує натиск на ЗСУ там, що є дуже і дуже приємно. Німеччина входить в режим виборів, тому вони говорять про допомогу і про передачу леопардів, а також іншої зброї. А також Німеччина заявляє про можливість нападу Росії на них через 5 років. Та кажуть про те, що їм треба гідно підготуватись до нападу. Ось в цьому і є момент, що напад на Україну – це така собі колоніальна війна. Путіну хочеться розвалити ЄС, як це колись сталося з Радянським Союзом. Він просто не може це все переварити. Також відслідковується інформація, що Герасимова було відсторонено, тому що об'єктивно він не витягує. Вже приємно бачити, що в них відбуваються зміни. Також Росія звернулася до ООН через вторгнення України. Офіційне звернення було надіслано з проханням накладати санкції та прийняття мір для нас, таких собі злочинців. Насправді <laughs> дуже крутий анекдот за всі ці роки війни. Лукашенко та Міністерство оборони заявили, що вони підтягують до кордонів танки через те, що 9 числа було багато дронів на території або біля території Білорусі, як вони заявили. Але багато хто, провівши аналіз, довели, що ніяких там дронів і не було. Загалом, як і завжди. Але Лука ще більше почав погрожувати та заявляти, що розірве з нами демократичні відносини. Дожились, господи. Закривши посольство. Цікаво, звісно, як він потім хоче просити, щоб ми по ньому не стріляли. Але ми знаємо чудово, що він перший, хто прийде та скаже, що це вони не вони, і він взагалі нейтральний, і все добре. Ось, як завжди. Цікаво дивитись, як він хоче на двох стільцях сидиться насправді. Друзі, на сьогодні в нас все, і мені дуже цікаво ваші думки. Я читаю ваші коментарі, що ви вважаєте, чи отримаємо ми насправді допомогу від Німеччини до жовтня місяця. Ще цікаво по Курському напрямку, що ви вважаєте, це актуальна дуже подія наразі.
Також, взагалі, що ви вважаєте з приводу всієї цієї картини? Підписуйтесь, друзі, на мій канал, ставте лайк, якщо сподобалось. Якщо щось не сподобалось, також напишіть про це, будь ласка, я читаю все, мені це цікаво. І до нових зустрічей!